Всім привіт, як ви сьогодні, і дами сьогодні, як завжди, я Solyyya. Ви на каналі Solyyya. Назвати мене хочете Solyyya Мія без різниці. Вот. І сьогодні ми йдемо в Аврору. Це вже якесь там четверте відео пов'язане з Авророю. І ми там будемо купляти чашу з стамблгайсиків і далі ще купимо. Вот. І я не розумію, чому так мало переглядів не збирається? У мене Боже, якийсь просто мені стало страшно, що зі мною щось зробить. Ну, але ладно, це і так на людях було б. Тоді ок. Вот. І чому так мало переглядів почало збиратися? Вже хочеться відео з Юлечкою, я з нею не живу. Вот. І найбільше тепер, до речі, з Юлією. У мене є відео з Юлією, я б його виклала і викладу сьогодні, як прийду додому. Я вже, ну, майже в Аврорі, вот. Це будівля біля Аврори. Вот, і я вже заходжу в Аврору, буду заходити. Сигма. Скупилися, розпаковку додому. Вот зараз зав'яжу шнурки і буду йти. Але такий самий звичайний пакетик, ну не такий жовтий, такий якийсь з крохмалю, але він не так пахне, як інші в інших Аврорах. Вот, е, і буде розпаковка вдома. Вже буде на інша частинка. Зараз мені ще чуть-чуть лишилося десь. Потратила чотириста дев'яносто три гривні з п'ятисот. Думаю, в принципі, нормально. Отак. Зараз ми йдемо додому. Розпаковувати це все чудо. Тому чекайте розпаковочку. Розпаковка буде цікавенька. Там я купила перший раз деякі речі, які Аврори, які я перший раз бачила в нашій мої, в нашій Аврорі туди. Вот. А деякі речі я вже бачила, але просто не мала грошей їх купити. Вот. Я хоч бачила там, коротше, такий стікер-пакт від Монобанк був. А потім виявилося, що це обложка. Обложка для картки Монобанк. Ви розумієте, обличчя тої продавчині було таке: боже, вона ж школь, шкільна, шки, школьниця, звідки в неї стільки грошей? В принципі, десь таке лице і було. Вот, що я ще там зауважила? Давайте зараз зав'яжемо шнурочки. Зараз ми йдемо до площадки одної. Там я і зав'яжу шнурки. Вот. І отак. Ну, з вами була завжди я, Solyyya. Ну, я з вами не прощаюся. Дивіться мої минулі відео і чекайте розпаковки.